Для того, щоб худнути, яка б не була у вас дієта, потрібен дефіцит калорій. Якщо по-простому, Якщо по-простому, то ви повинні витрачати енергії більше, ніж ви її отримуєте разом з їжею. Ну, давайте на прикладі. Це ви. Ви прокинулися вже з певною кількістю калорій на базові потреби організму. Ви поснідали, пішли на роботу, находили певну кількість кроків, там активно фізично працювали, тож можемо забрати витрачені калорії. Потім прийшов обід. Обід був гарний, збалансований і навіть на десерт був смаколик. Потім ви ще трошки попрацювали і ввечері вас чекав активний час в спортзалі. Тож знову витрачаєте калорії. Витрачаються вони зазвичай складніше, ніж наїдаються. Потім прийшли домой, повечеряли, займалися різними хатніми справами, трошки почитали книжечку і лягли відпочивати. Як ви знаєте, сон також забирає в нас певну кількість калорій. Ось це називається дефіцит калорій. Коли ви гарненько їли, але ще краще витрачали калорії. Тому ваш організм використав не тільки ті калорії, які ви споживали, а ще й трошечки тих, які були в запасі.